Для нас стали вже такими звичними такі напої, як кава латте, матча латте, чай латте. І сьогодні я хочу поділитися з вами іншим напоєм. Це також латте з додаванням рідких вершків, але це не чай, не кава, не матча, не цикорій і не какао. Це такий напій із спецій. Наприклад, в моїй чашці зараз залитий імбир, куркума, кориця. Все це залито кип'яченою водою і добавлено рідкі вершки. Дуже класний такий, ну, звісно, це також специфічний напій, як і цикорій, як і матча. Проте даний специфічний напій особисто для мене смачний, можливо, ще комусь він буде смачний. Це по-перше. А по-друге, це зігріваючий напій, який додає нам енергії, який зігріває нас, як то кажуть, зсередини, коли не вистачає того внутрішнього тепла. Так? Він підходить для гіпотоніків, його не можна вживати гіпертонікам, тому що імбир, наприклад, він може підвищувати тиск. Але в кого тиск нормальний, в кого тиск понижений, цей напій може стати зігріваючим спасінням восени. Смачного! До речі, в цей напій за смаком можна додавати ложечку меду. Це також буде придавати йому смаку і не вплине на його корисність, навпаки, тільки покращить. Єдине, пам'ятаємо, що мед у дуже гарячі напої ми не додаємо, ну такі в гарно теплі. З користю для здоров'я.